Тато, до нас колядники йдуть.
Чудово!
Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Дозволяємо!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Віншуємо вас, господарі, у різдвяну днину. Хай Господь оберігає всю вашу родину. Нехай ласка й слово Боже дім не покидає.
Лети, лети, віншуванку, стелися по полю. Вам бажаю в новім році щасливої долі.
Прощавайте, мир в цій хаті, будьте радісні й багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу.
Зійшли ангели, зійшли веселі із неба, оголосили, що тішитися нам треба. Оголосили, що тішитися нам треба.